Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Нагадаю, що три українські активістки: Дар'я Каленюк з Центру протидії корупції, Альона Гетманчук з Центру «Нова Європа», також Марія Берлінська з благодійного фонду «Дігнітас». Вони вже не вперше публікують статті щодо того, що відбувається в Українському міністерстві оборони. Вони називали його спочатку Міністерством хаосу, тепер на «Дзеркалі тижня» вийшла стаття, де вони вже називають його Міністерством саботажу. Йдеться в цих статтях про, на їхню думку, неефективність процесів. Вони, звичайно, звинувачують у цьому безпосередньо міністра, тобто ми говоримо про Рустема Умєрова. В останній публікації, яку опублікували, знову ж нагадаю, наші колеги з «Дзеркала тижня», ці активістки пишуть, серед іншого, про те, що нібито у Сполучених Штатів Америки викликає занепокоєність, можлива наближеність Рустема Умерова, Умєрова до Туреччини. Тут вони говорять, я маю нагадати контекст, про те, що він мав бізнес-інтереси з компанією «Турксел». Також вони згадують про двох його позаштатних радників, і вони їх називають його бізнес-партнерами. На це відреагував, на цю публікацію відреагував Арсен Жумаділов, він є гендиректором державного оператору тилу. Я процитую, він написав так, звинуватив активісток у ксенофобії і написав так: маєте питання до міністра, ставте їх як до міністра, говоріть про дії, результати рішення, але не про походження чи віросповідання. Нікого з кримських татар у сучасній Україні не призначають по квоті за походження, людей обирають за професійні якості, тож, якщо критикуєте, будьте ласкаві критикувати не за походження, не за віросповідання. А більше про це поговоримо безпосередньо з Арсеном Жумаділовим, гендиректор держпідприємства «Державний оператор тилу», зараз з нами на зв'язку. Пане Арсене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Олексію.
Звичайно, я читав вашу публікацію, вашу реакцію на публікацію Каленюк, Гетьманчук та Берлінської. Поясніть вашу точку зору, чому ви вважаєте ті звинувачення, які були озвучені щодо міністра оборони Рустема Умєрова, ксенофобією?
Тому що вислови на кшталт Міністерство оборони перетворюється на турецький двір, тоді, коли нових обставин, якихось нових зв'язків у міністра із Туреччиною за цей час не було наведено, що були встановлені. І, в принципі, по статті дуже багато згадок про те, що от є якісь впливи, ну, Туреччини і так далі, і так далі. Для кримських татар це все однозначно сприймається як намагання навісити нам якусь особливу близькість із Туреччиною з огляду на наше походження. І у ксенофобії є такий дуже е, Характерний саме цьому явищу такий атрибут, що коли відкриваються врата, портал у, у ксенофобію, то далі це несеться. І якщо ви бачили під постами навіть самих тих, ну, тих активісток, яких я дуже поважаю насправді за їхню діяльність в цілому, дуже багато згадок про чебуреки, про кебаби, про караван-сараї тощо, тощо. Ви думаєте, це приємно читати? Це перше. Друге, чому саме я відреагував? Деякі кажуть про те, що от, ну, зрозуміло, бо це державне підприємство в сфері відання Міністерства оборони, тому потрібно щось сказати. Насправді ні, тому що я розумію, що якщо на це не реагувати, наступний закид буде мені. І що Арсен Жумаділов, а ви знаєте, він теж взагалі то кримський татарин. А ви знаєте, він взагалі-то знає турецьку мову. Може, щось е, ще наведуть, як ніби е, такі факти, що вони насправді не становлять е, ніякої ані новини сенсаційності, ані якоїсь небезпеки, але при цьому саме враження складатиметься таке, що а ці громадяни, вони взагалі-то нелояльні. Вони взагалі-то, ну, такі, що до них треба дуже так е, із підозрою е, і недовірою ставитись. Так от я цього не хочу. Ми двадцять років це чули в Криму до окупації від росіян, від тих, хто е, е, ностальгує за Радянським Союзом. І всі ці ток-шоу на кшталт «Наша Раша», е, де висміюються люди, які не дуже добре знають російську мову, наприклад. Ми все це проходили. І тому кримські татари абсолютно однозначні в своїй оцінці. Я не бачив жодного кримського татарина, який би сказав, та ні, це не ксенофобія, все нормально, хлопці, це критикують міністра. Хочете критикувати міністра, будь ласка, але не треба прив'язувати до, до цього його національної приналежності і віросповідання.
Пане Арсене, ну от очевидно, що ніякі коменти про чебуреки і так далі, що вони неприпустимі, це точно. З іншого боку, ми розуміємо, що і українське суспільство, і будь-яке не ідеальне. Якщо ви зайдете під новину чи якийсь ролик про президента Зеленського, то там ви побачите антисемітські коментарі. Ну, тобто, на жаль, ну, цього ви не зможете уникнути. Але трошки видається, що ну от таке звинувачення у ксенофобії, і я розумію ваше занепокоєння, і очевидно, що ну, ніякі, м- ніякі оцінки за тим, чи людина є кримським татарином, чи вона є євреєм, чи вона є, я не знаю, сирійцем, чи українцем і так далі, не може, ну, тобто цього не може бути в нормальній країні. Але здається, що таке ваше звинувачення, воно відвертає увагу взагалі-то від головної мети цієї публікації. Знову ж, я трошки процитую, що там написано. Так, там дійсно є е, ця фраза про те, що Міністерство оборони перетворюється на турецький двір, і більше того, Після того написано, що це привід для занепокоєння нашого ключового союзника, тобто США, які особливо тривожаться за захист своїх оборонних технологій, це пряма цитата. Але е, авторки, знову ж, вони пишуть трошки про інші речі. Вони пишуть е, про е, двох позаштатних радників е, міністра Умєрова, які, за їхньою інформацією, є його давніми чи були його давніми бізнес-партнерами. І е, знову ж посилаються, як я розумію, і я ставив це запитання, Дар'я Каленюк безпосередньо у мене в ефірі була, е, посилаються на те, що в США є таке занепокоєння. Чи справді це ксенофобія? Чи, можливо, бізнес-інтереси в Туреччині дійсно можуть е, бути проблемою для наших американських союзників, партнерів, вибачте?
Дивіться, я не настільки близько спілкуюся з нашими американськими союзниками, щоб це прокоментувати, але річ у тім, що якщо ми просто подумаємо логічно, все те, що було наведено в статті про зв'язки з Туреччиною, це було відомо на етапі призначення міністра Умєрова. Тобто про те, що у Туреччини є певні, скажімо так, тертя зі США, про те, що вони в деяких випадках вони використовують російську технологію військову, і це, ну, викликає занепокоєння на Заході, про те, що у них там є, ну, певні питання по деяких е, геополітичних, ну, напрямках, так би мовити. Але це все було відомо. А зараз, коли е, до міністра є питання по інших е, сферах діяльності, я зараз не берусь це коментувати, бо там не було закидів щодо тилового забезпечення, ну, здебільшого вони стосувалися абсолютно інших питань. Так ось, коли е, є щось, е, що не подобається у міністрі, то ті самі факти, вони підтягуються, але вже судження за цими фактами є кардинально протилежним. І це виглядає як маніпуляція. І знову ж таки, через те, що це кримські татари, дуже легко е, вдягнути на голову ось це твердження про те, що це, е, що це впливи Туреччини. Дуже легко воно, ну, несеться. А те, що ви кажете, що у коментарях люди потім, ну да, дійсно, суспільство не ідеально, тому я, власне, і реагував на цю статтю, бо її написали не пересічні громадяни, її написали вочдоги, тобто ті представники громадянського суспільства, які, які беруть на себе функцію професійно спостерігати за державою та транслювати широкому загалу відповідну оцінку. Так ось, мені дуже хочеться, щоб ця оцінка була об'єктивна, щоб вона ґрунтувалася не на персональних вподобаннях чи не вподобаннях, а ґрунтувалась на цифрах, на об'єктивних фактах. А цього якраз таки у статті дуже мало.
Я тоді зрозумів вашу позицію, я перепитаю. Тобто, коли ми говоримо про зміст цієї статті, там, де йдеться про критику, ну, мається на увазі, там, де не йдеться про зв'язки з Туреччиною, тут все ок, а от е, той факт, що використовують можливі бізнес-інтереси в Туреччині, це може виглядати як ксенофобія. Ви так це трактуєте, просто маю це ще раз уточнити.
От дивіться, навіть е, цікаво, як ви це прочитали. Ви це прочитали як, ну, бізнес-інтереси в Туреччині. А з чого це випливає, ну, зі статті? Те, що вони колись всі працювали в Астеліті, це були нульові. Тобто це було орієнтовно двадцять років тому. Вони там просто були співробітниками, найманими менеджерами. Якщо хтось працював, наприклад, в ізраїльській компанії, він є агентом Ізраїля. Якщо він, е, якщо хтось, він чи вона працювала, наприклад, у російській компанії колись двадцять років тому, а це було популярно в Україні, я нагадаю, він досі є агентом Росії. Тобто ви сформували думку, це, ну, загальне таке враження. І навіть ви, будучи професійним журналістом, ви сформували думку, що у них є бізнес-зв'язки в Туреччині, про які там нічого не сказано, я, наскільки знаю, їх там немає. Тому, ще раз, все те, що стосується Туреччини, як на мене, це маніпуляція, яка ґрунтується на ксенофобських настроях у суспільстві. Все інше, будь ласка, абсолютно ну, нормальні, справедливі питання, на які там має надаватись відповідь, абсолютно точно.
Сто відсотків. Тут ще справа в тому, що я скоріш транслюю думку цих активісток. Це їхні дані, це їхні враження, і знову ж вони також стверджують, що, можливо, два позаштатні радники, тобто пан Ситхалієв та Мамбетов, мають російські паспорти. Знову це те, що написано в «Дзеркалі тижня». Давайте тоді по-іншому. Ну, по-перше, мені здається, може я помиляюся, ви знаєте набагато краще, що після чотирнадцятого року навіть у тих українців, яких могли бути промиті мізки пропагандою щодо кримських татар, ми ж пам'ятаємо все це, що зараз вони прийдуть, будуть різати. Ну, я маю на увазі, це те, що поширювали росіяни, і це, ну, могло розповсюджуватися також по суспільству.
Да-да-да.
Що це дуже кардинальним чином змінилося, бо ні у кого немає ніяких сумнівів в тому, хто такі кримські татари і які в них цінності. Більше того, знову ж, я не бачив жодної людини, коли Рустема Умєрова призначили новим міністром оборони, хто б сказав, що тут є щось погане, навпаки, той факт, що це кримський татарин, це, крім всього, ще й великий важливий символізм, так? Бо росіяни одним з перших окупували саме Кримський півострів, ну і скільки горя саме росіяни принесли кримським татарам, то міністр оборони кримський татарин – це дуже-дуже круто.
Чи ви бачили якісь інші реакції?
Ні, я не бачив інші реакції, в тому то і справа. Дивіться, тобто от все те, що при призначенні міністра, тоді, коли його ну, зустрічали, скажімо, ну, скажімо так, з радістю, в тому числі наші активісти, от е, всі ті факти, вони тоді е, їм надавалися е, позитивні оцінки, як те, що ці факти, вони сприятимуть якраз таки е, його діяльності на цій посаді. За цей час нічого глобально не змінилось. І Туреччина як е, грає у досить складну свою геополітичну гру, так і продовжує її грати. Ми всі знаємо, що вона не наклала санкції, ми всі це знали ще у двадцять третьому році при призначенні цього міністра. Ми знаємо про те, що в обхід західних санкцій через, ну, Туреччину деякі компанії з Росії намагаються отримувати те чи інше обладнання. Це відомо. Але при цьому ми так само знаємо, що Туреччина була тією країною, яка закрила протоки на початку війни, і про це нещодавно посол у Туреччині згадував у своїй статті, що це е, сприяло тому, що у нас, ну, південь, ну, весь південь нашої країни не був окупований. Це і байрактари, це і зернова угода. Так от, за цей рік нічого не змінилось. Але змінилася оцінка. І ця оцінка, вона тепер, вона вже апелює до того, що було актуально до чотирнадцятого року. Згадати про те, що кримські татари мають зв'язки з Туреччиною. І тепер про це згадати зі знаком мінус.
Я зрозумів вашу позицію, і більше того, саме для того, щоб ви її озвучили, ми попросили вас долучитися до ефіру. Але давайте тоді повернемося трошки до е, головного змісту е, так, оцієї критичної статті, не першої, це вже така серія статей. Чи ви розумієте цю критику щодо Міністерства оборони, яке ці активістки називають Міністерством хаосу та Міністерством саботажу?
Е, дивіться, я її розумію через те, що я так само читаю, як і ви, всі ці матеріали, тобто складно її не зрозуміти цю критику. Єдине, що е, чи я її підтримую, чи я її, ну, заперечую, я насправді е, не настільки добре поінформований е, щодо того, що відбувається у міністерстві. Тому не можу ані, ані підтвердити, ані спростувати. Якщо ви мене спитаєте про тилове забезпечення, то я вам радо на ці питання відповім. Там же все-таки не, не йдеться про те, що, що ну, Жумаділов так само входить до якогось кола і дає комусь якісь, ну, доручення і так далі.
Е, ні, ну це дуже, це дуже дипломатична відповідь.
Я тільки ці доручення отримую до виконання.
Пане, пане Жумаділов, ми насправді, здається, я, я навіть не один раз озвучив в наших ефірах, що до вас є велика довіра, як до людини з попереднім дуже позитивним досвідом саме реформування медичних закупівель. Але давайте так, ви дали дуже дипломатичну відповідь щодо там можливого хаосу чи, от, як пишуть активістки, саботажу в Міністерстві оборони. Чи ви з ним стикалися? Давайте так, переформулюю.
Я знаю про те, що по деяких напрямках заступники змінювались досить часто. Ну, дійсно, напевно, це не допомагає структурованості роботи. Водночас, саме по моєму напрямку, якраз таки той заступник, з яким ми починали працювати, він і досі працює, тому, ну, по моєму напрямку є достатньо високий рівень плановості, прогнозованості того, як ми працюємо, що ми робимо.
Окей. З тих новин, які з'являлися і де фігурувала саме ваша агенція, де фігурував державний оператор тилу, це буквально, ну скільки, два місяці тому, коли міністр Умєров сказав, що має намір злити воєдино дві агенції, тобто державний оператор тилу та агенцію оборонних закупівель. Після того з'явилася інформація, тут різні наші колеги посилалися на свої джерела, нібито міністр оборони саме вам запропонував якби передати і очолити цю, передати агенцію оборонних закупівель, закупівель і очолити е, цю велику структуру. Чи це правда?
Правда, єдине, що розмова у мене була із заступником міністра. Це тоді, коли я дізнався про те, що таке рішення ухвалене. І дійсно було прокомуніковано, що є рішення щодо об'єднання двох агенцій, реорганізації АОЗ шляхом приєднання до ДОТ. Коли це було озвучено, я відразу поставив питання, чи є очікування щодо того, що кадрові рішення по призначенню людей в такі об'єднані агенції у когось будуть сподівання, що я буду з кимось погоджувати. Мені сказали ні. Для мене є це завжди ключовим маркером того, що е, ні в кого немає якихось неправомірних очікувань щодо, е, ну, щодо діяльності, бо весь час своєї публічної діяльності в Україні з чотирнадцятого року по сьогодні, я думаю, що всі ті, хто зі мною стикалися в роботі, вони точно знають, що я і мої команди, які я будую, вони точно не про корупцію.
Що ви думали про таке об'єднання, що ви думаєте досі про таке об'єднання, так? Все-таки забезпечення тилу і оборонні закупівлі – це дуже різні, дуже різні сфери. Тож, коли ви отримали цю пропозицію, то е, яка стратегія у вас вимальовувалася в голові?
Головне, що я прокомунікував, що в жодному разі не було, власне, ліквідації АОЗу з тим, що там, ну, ті контракти, які ними підписані, ті люди, які там станом на сьогодні працюють, що вони в один день, через певний час, вони всі припиняють свою або діяльність, або відповідне існування, якщо ми про контракти. Тобто, що е, моє наполягання і моя, ну, позиція була така, що це має бути саме плавний перехід. І реорганізація, як ми її розпланували для себе, вона саме передбачала такий плавний перехід. Чому плавність у даному випадку є дуже важливою? Бо, на відміну від тилових закупівель, де ми можемо дуже багато вивчити інформації з відкритих джерел, з Прозоро, наприклад, да? І це те, що ми робили наприкінці минулого року, якраз таки, а нам уже рік, як ми працюємо, як ви знаєте.
Ми могли тоді оцінити і контракти, і контрагентів, і ринки, ціноутворення, динаміку тощо. І нам тоді не потрібно було брати, ну, людей з того департаменту, який, ну, займався закупівлями у Міноборони тощо, тощо, то коли ми говоримо про закупівлю зброї, то це, як правило, абсолютно закриті контракти, яких ніхто не бачив. Відповідно, для того, щоб скласти свою думку про те, що відбувається там, тобі потрібен спочатку, ну, спочатку доступ до цієї інформації, далі ти вже ухвалюєш управлінське рішення. Це передбачає певну плавність. Тобто, я точно розумів, що якби це був, ну, різкий перехід, то це було б неправильне рішення. На тому етапі не воно розглядалося, а розглядалося саме так, що це буде плавний перехід. Воно мені вбачалось, в принципі, зрозумілим. Щодо причин того, чому таке рішення було ухвалено, було названо те, що є певні питання, там, зокрема, до кадрової політики в АОЗі і до тих результатів, які там станом на той час вони показували. Я не знаю, ну, зараз, може, ситуація виправилась і все покращилось. В принципі, зараз ми працюємо як дві окремі агенції, ми виконуємо різні програми, майже не перетинаємось. Всі працюють на своєму фронті, так би мовити.
Ну, пане Арсене, ви сказали, що от, коли ця розмова відбувалася, так, і ви говорили з заступником міністра, до речі, що за заступник, якщо ви можете озвучити, то це цікаво, я думаю, аудиторії також, що показники АОЗ, так, тобто Агенції оборонних закупів, закупівель, були не ті, на які, мабуть, сподівалися в міністерстві. А які кей пі ай мали виставляти? Ну, знову ж, я думаю, що вам, з вами мали це обговорювати як з потенційним керівником цієї великої агенції, яка б сформувалася з двох.
Дивіться, перше, це точно не секрет. Ми говорили тоді про це із профільним заступником по закупівлях, який курує і ДОТ, і АОЗ, із Дмитром Креміньковим. Що стосується показників для будь-якої закупівельної агенції, вони насправді достатньо очевидні. Тобто це, це обсяг взятих договірних зобов'язань і обсяг поставленої продукції у кожному моменті часу. І саме за цими показниками, як правило, всі закупівельні агенції оцінюються.
Окей, окей. Ви казали про те, що коли ви очолили державне, державний оператор тилу, що, очевидно, на вас був тиск, так? Очевидно, що ті, хто звикли підписувати великі контракти з Міністерством оборони, вони хотіли продовжувати це робити на тих умовах, які в них були раніше. Звичайно, що коли ми говоримо про оборонні закупівлі, коли ми говоримо про зброю, то там ще більше бюджети, ще більші гроші і ще е, більша зацікавленість е, різних акторів, які б хотіли, щоб, ну не знаю, закуповували у них, чи виробляли дрони саме вони, чи постачали ті чи інші компоненти саме вони. Марина Безрукова, очільниця АОЗ, про цей тиск говорить відкрито, в тому числі і в наших ефірах, то е, як ви збиралися з цим боротися? Тобто, який був у вас був механізм для того, щоб цього, цього триматися при цьому тиску?
У будь-якому тиску з боку ринку є і з боку контролюючих, правоохоронних тощо є одне, одне золоте правило – це правило неупередженості, нейтральності по відношенню будь-до кого, коли йдеться про впровадження тих чи інших правил. Тобто мається на увазі, що до всіх ставлення є однаковим. В ДОТі, як і ну, до того у медичних закупівлях України, у нас не було ну, такого, щоб ми ставились до контрагентів е, якось е, з тим, що є якийсь пул більш шанованих контрагентів, є пул нешанованих і так далі. Встановлюються правила для всього ринку. Цих правил всі дотримуються. Якщо хтось їх не дотримується, то тоді ну, стосовно, стосовно такої організації ми накладаємо санкції. Е, на якомусь етапі люди розуміють, що все ж таки дійсно е, те, от, що я говорю зараз, це дійсно те, чого ми дотримуємось, і немає сенсу тиснути на нас, бо від тиску правило не зміниться. Да? Тобто, ну, так чи інакше, доведеться виконувати контракт, виконувати його своєчасно, в повному обсязі, ну, якщо ні, то буде штраф. Або, ну, доведеться підвантажувати всі документи своєчасно в електронну систему, і не буде е, кваліфікації, ну, якщо там, ну, деякі документи не підвантажені, і так далі, і так далі. Це досить складно насправді, але е, я так розумію, що е, ну, по ООЗу е, у Марини, напевно, така сама ситуація. Тобто, ну, мають бути рівні правила гри для всіх, вони мають бути прокомуніковані, вони мають бути зрозумілі. Якщо хтось хоче для себе якогось особливого ставлення, то тоді ти дійсно вже намагаєшся е, протистояти тому тиску, е, який вони намагаються зчинити.
Чи ви з Мариною Безруковою говорили от про це можливе злиття двох агенцій?
Ми з нею говорили, вона мене набрала тоді, коли вона дізналась про це рішення. Спитала, чи я знав про те, що таке рішення ухвалене. Я сказав, що я знав, але, ну, як ти розумієш, ну, напевно, не я маю бути тією людиною, не мав бути тією людиною, від якої ти би це почула, бо не я орган управління для ООЗу, це все ж таки міністерство. Вона сказала, що це для неї несподіванка, але ну, якщо є таке рішення, то є. А, от, але ну, потім, як ви знаєте, то рішення е, перегралось і, ну, в принципі, в принципі, ідея із об'єднанням була поставлена на паузу.
Знову, а чи ви зрозуміли, чому перегралося рішення?
Мені складно сказати, тому що я так розумію, що там було дуже багато якихось підводних течій, не всі з тих течій мені відомі.
Добре, ну от про підводні течії, я думаю, ми почитаємо в наступних публікаціях журналістів та активістів. Пане Арсене, дуже дякую вам за цю розмову. Арсен Жумаділов, гендиректор держпідприємства «Державний оператор тилу», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.